Краса – страшна сила. У нашому містичному лісі спокуси за кожним деревом. Чи встоїть дужий козак Валерій Харчишин перед чарами звабливої гуцулки Марічки Яремчук? Допоможе дізнатися музичний експеримент.
Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Я би тобі чесала, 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 коби мамця не знала, не знала, не знала, коби мамця не знала, не знала, не знала.
О, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя. Заріж мені, заріж мені, заріж ми когутя. Заріж мені, заріж мені, заріж ми когутя.
Ой, Іванку, пропав бись, пропав бись, пропав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись.
Волів би я пропити, волів би пропити, як ти цукор купити, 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 як ти цукор купити, купити, Купити. Чичері, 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 розчеши кучері, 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 а Марічка чичері, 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 розчеши кучері, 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 а Марічка чичері, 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 розчеши кучері, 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 а Марічка чичері, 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 розчеши кучері, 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 а Марічка, а Марічка, чиче, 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 а Марічка.
Марія Яремчук, "Друга ріка"! Яке неочікуване виконання, рок-версія уславленого народного хіта. Ой, Валерію, ой, Марічко, ох же ж і чечері. Причарувала тебе, Марічка?
А тобі все розкажи. <laughs> Так, звичайно, ще до виступу. <laughs>
Тоді ходімо, розкажете. Сідайте, будь ласка. Тобі, Марічко, лестить, що пісня фактично про тебе?
Звичайно, що лестить. Тим паче в пісні є такі рядки: "Ой, Марічко, люблю тя".
Заріж ми когуть.
Заріж ми когутя. От я зарізала, ми зробили Валерій костюм.
Когуть — це півень, так?
Так.
Вас доля звела на знімальному майданчику художнього фільму про Олексу Довбуша. На знімальному майданчику ви грали кохання зітхання. Сьогодні і в нас на сцені були пристрасті.
Ну, не буває інакше в мистецтві, в принципі.
Нагадаю, Валерія є дружина. Ну, принаймні, коли ми останній раз бачилися, так було. Марічка про це не знає? Сьогодні ви перед нами постали у таких містичних образах на нашій святковій сцені. Ми пропонуємо вам напередодні Різдва трохи поворожити. У моєму чарівному кошику є святковий реквізит. Тут речі, з яких ти будеш обирати, і, власне, це буде твоєю долею на цей прийдешній 2016 рік. Готова?
Так.
Цукерка до солодкого життя. Гроші, багато грошей до прибутків. Лампочка до променів слави. Ножиці — гострі відчуття. Це зрозуміло, до вагітності, до дітей такі. Оп. Компас до подорожей, ручка до контрактів, ну і кен До нового кохання. Всього-всього ти будеш обирати, поки Валерій буде зав'язувати Марічці очі.
Ага.
Я все це розкладу, щоб Марічка не бачила. Що б тобі, Марічко, хотілося б витягнути? А?
А, кошик.
Кошик? Весь? Ні. Тепер потрібно тобі розкрутити Марічку. Раз, два,
Ти мене бачиш?
Ні.
Ні.
три. І підходь, Марічко, до столу. Промені слави! Ну, артистка!
<laughs> Ні, гроші залиш мені.
Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тобі слава, мені гроші. <laughs>
Давай ще крути, Марічка.
Ще раз.
Друга спроба. Довго, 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 довго. Все, готово. Давай, обирай. Одним рухом. І раз.
За лампочку його. <laughs>
Опа! Ой, Марічко, до нового кохання, але інших варіантів в тебе не було.
Це Кен.
Одні самісінькі нові хлопці.
Ай, дякую, Катя. В нас на Західній Україні кажуть, без прожила, знаєш?
Дуже нам хочеться на чернівецькому весіллі погуляти. Запросиш?
Ну, в мене нема виходу. Все. Тепер заміж і все.
Сідайте, будь ласка, наступний в нас Валерій. Для тебе в нас теж дещо є.
А можна мені замість Кена якось...
Ляльку? Ні. Кена, ні, ми тобі Кена не пропонуємо.
А?
Валерію, а з тобою ми погадаємо на книжках. Вечера на хуторі близ Диканьки. Ворожіння за Гоголем починаємо. Ти називаєш сторінкою рядок, а я тобі читаю твоє майбутнє. Слухаю.
33 сторінка, перший рядок.
Как бы хорошо теперь лежать, поджавши под себя ноги на лежанке, курить спокойно люльку и слушать сквозь упоительную дремоту колядки и песни веселых парубков и девушек, толпящихся кучами под окнами. Все про тебе, все про тебе.
Ну, все як обично.
Лежати, нічого не робити.
Мене влаштовує.
Влучно?
74-та. Читай спочатку.
Супруга принялась снова за кочергу. Це до нашої розмови, власне. В тебе жінка ревнива, голослива, а? Ревнує тебе дружина?
Ні, мені насправді пощастило з дружиною, так що за кочергу вона поки що не береться.
Це вона цього виступу не бачила.
Сподіваюсь, майбутнє. Я думаю, що вона не побачить. <laughs>
Ну, як можна не ревнувати до натовпу фанаток молодих, які стоять під дверима готелю і кричать «Валерій!»
До натовпу не можна ревнувати, ревнують до якоїсь певної особи.
Угу. А ти не давав приводу, ти хочеш сказати?
Ні.
Ні? Ну добре, повіримо. А зараз побажайте країні у новому році щось.
Ми б хотіли побажати всього того, що ти нам сьогодні наворожила, і щоб це збулося, і море, море кохання.
Бажаю не сіяти в свою душу зернинки ревності, тому що вони інколи можуть знищити кохання. Кохайте щиро, по-справжньому, так як Валера кохає свою дружину, так як я буду кохати свого <laughs> чоловіка.
Кена.
І, звісно, що всім нам, всій нашій країні миру, процвітання і добра.
Ваші оплески! Валерій Харчишин, Марічка Яремчук. З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!